Дружина каже чоловікові: «Любий, так хочеться романтики, як раніше. Запроси мене на побачення». Чоловік на дивані відкладає вбік телефон. Ех, ну, добре. Приходь о двадцять другій нуль нуль на кухню. Чаю вип'ємо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Двоє застрягли в ліфті. В очікуванні, коли їх випустять, вирішили розважитися балачками. Уявляєш, ці судові виконавці зовсім знахабніли. Позавчора не випустили мене за кордон. Учора заблокували номер мого мобільника. Але вони не на того напали. Хрін я їм щось заплачу. Голос із динаміка в кабіні. Заплатите, якщо хочете вийти з ліфта. На першому побаченні хлопець питає дівчину: «А ти готувати вмієш? Борщ там, вареники, холодець?» Дівчина відразу ж зустрічне питання: «А ти заробляти вмієш? Долари там, євро, біток?» Дівчина на вечірці тихенько шепоче хлопцеві: «Знаєш, любий, мої батьки поїхали в село, і я сьогодні вночі буду вдома зовсім одна». Добре, напевно, бути вдома вночі самій. А спати я буду в такому великому м'якому ліжку, муркоче вона йому на вушко. Добре, напевно, спати у великому м'якому ліжку. Дівчина червоніючи: а знаєш, я спатиму абсолютно гола. Добре, напевно, спати абсолютно голою. Дівчина, не витримуючи, обурено шепоче: Андрію, ти що? Приходь сьогодні до мене на ніч. Хлопець загадково: Ммм, натяк зрозумів. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Рабинович на митному контролі аеропорту. Виїжджає на П М П із портретом Брежнева. Що це у вас? Не що, а хто? Хочу взяти із собою в еміграцію частину своєї батьківщини. Митниця за місцем прильоту. Хто це у вас? Не хто, а що? Це рама з покриттям із золота дев'ятсот п'ятдесят восьмої проби.